Вітаю. Жила квартира під косметичний ремонт. Бюджетний. Ось жили квартиранти. Давно вже не робився ремонт. От диван вже десять років йому. Буде викидатися ось в такому жахливому стані. Е, Ламінат е, під питанням, чи замінювати, чи ні. Ось стіни, стіни прийдеться повністю перештукатурювати, бо стіни всі бухтять. Е, Потолок теж треба перешпакльовувати. Тут не видно трішки, але треба перешпакльовувати. Багет під заміну. Ось, якщо видно, теж покоцаний весь. Стики видно. Обої, понятно. Плінтус. Можливо, під- тут теж під заміну, якщо ламінат буде мінятися. Двері. Двері під питанням. Ну, теж такі покоцані. Може підкрасити, але трошки затратно двері міняти. Тому під питанням. Ось коридор теж, якщо видно, бачите, стіни полопали. Теж потрібно вбивати все. Потолок теж перешпакльовувати. Багет міняти. Ламінат, ну, напевно, в коридорі треба буде поміняти, бо теж в жахливому, бачите, повздувався містами. Так, от друга кімната. У нас виходить теж стіни всі полопавші, теж потрібно заміняти. Багет теж побитий весь. Вон діти дартси грали. Стіни полопані теж. Так, будемо. Е, Ламінат, напевно, якщо не буде мінятися, то залишиться. Двері, ну, теж під питанням. То що нам потрібно зразу зробити? Все потрібно розібрати, винести, освободити кімнату. Е, В коридорі теж міняються обої, перешпакльовується потолок. Е, Туалет у нас міняється вагонка, бо вагонка пожовтіла. М, Ванна кімната в нас е, що теж, теж поміняється вагонка, бо бачите, містами біла, жовта, тобто повисвіла. Від пара чи від чого, непонятно. Е, Так, кухня, кухня під питанням. Е, Ну, пі- кухня перешпаклюється потолок, перекраситься, а далі під питанням, бо бюджет теж ще непонятно, скільки буде виділено. Ось така кухня. Потолок перешпаклюється, бо там мошка була, чи отак жир капаний, треба перешпаклювати, оновити. Е, так.
От у нас балкон. Балкон залишається, нічого не буде перероблюватися. Ну, може, щось таке по мелочі там підкрутиться, підкраситься і все. Е, вагонка тут нормальна. Там чуть-чуть мошка, але то, я думаю, прибереться е, хімію якусь. Е, Шкаф виносимо, е, все виносимо, можливо, цей стульчик туди перенесемо в кінець і там буде залишиться. Ось так, приступаємо зараз до демонтажа. Цей шкаф теж прийдеться розбирати, бо якщо шпакльовку, ну, шпаклювати потолок, замінювати багет, а багет в такому состоянии. Вот. Ну, таке. Ось так, це теж. Перше розпочнемо з демонтажа, винесемо диван. Е, Все, що викидається, викидаємо. Е, от е, стінка, комод, тумба. Виносимо, вносимо на кухню. Це теж цю стінку розбираємо, диванчики складаємо, виносимо, не знаю, частину на балкон, е, частину на кухні будемо складати і будемо приступати до демонтажа. Демонтажа шпалер. Шпалери знімати, виносити все. Тюлі знімаємо, знімаємо обої і штукатуримо. Далі будемо знімати наступні відео. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь і слідкуйте.